Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. І хочу сказати вам, що я дуже рада і дуже вдячна вам, що ви довіряєте мені, що ви готуєте по моїм рецептам і залишаєтесь зі мною разом. Тож, починаємо готувати. Зараз літо, ну не сказати, що середина літа, але літо. Саме е, такий час овочів, коли їх дуже багато і вони не дуже дорогі, в кого в себе на городі, хто на базарі купує, але не за всі гроші світу. Тому ми сьогодні з вами приготуємо дуже-дуже смачний. Е, я навіть не скажу, чи це салат, чи це е, такий воно й гарнір, із, ну, ну, все, що завгодно, це універсальна така страва, дуже смачна, і ми приготуємо її максимально корисно. Ось так, що для цього потрібно? Потрібно в мене два невеличкі сині, три отакі перці, бажано, щоб вони були різнокольорові для більш естетичної насолоди. Два помідори більше не потрібно. Цибульки тут потрібно багатенько, у мене півтори цибулинки, зовсім невеличкий шматочок моркви. Хто полюбляє моркву, може взяти більше, але вона потрібна обов'язково. І основний у нас такий буде гость програми, так скажемо, так би мовити, основна роль у нас куряче м'ясо. Цю страву можна їсти як холодну, так і гарячу. Дуже-дуже смачна. М'ясо у мене ще таке майже заморожене. Тому я навмисно так зробила, щоб його легше було порізати. Його можна відварити, це м'ясо, але я хочу зробити максимально його соковитим і смачним. Тому, поки воно у мене так заморожене, я його розрізаю на три частини, як на відбивні, навіть на чотири. Ця страва готується не дуже швидко, але вона дуже-дуже-дуже смачна. Перш за все, перш ніж ми будемо готувати все інше, нам на годинку другу потрібно замаринувати м'ясо. Перш за все, я, перш за все потрібно полити олійкою. Отак, з однієї сторони, потім з іншої сторони. Це для того, щоб краще пристали спеції. Ось. Зверху притрушуємо мелений перчик, беремо з двох сторін, так щедро присолюємо і сушений чесничок. Тут це по бажанню. Можна свіжим чесничком натерти, але то буде такий, ну, сильно запах такий. Втираємо. Тепер у нас тут олійка, вона гарно приклеїться. Отак, наші спеції. Ось так. І смажити ми будемо не на олії, тому олійка тут доречна вдвічі. І з другої сторони робимо так само.
І натираємо. І залишаємо, нехай розмерзається і маринується одночасно. А щоб воно не просихало, а було таке соковите, накриваємо його такою накривачкою і залишаємо на годинку, на дві, можете поставити в холодильник і навіть на ніч. Ось так. Воно буде тільки смачніше. Забула ще. Ой. І прованські трави. Трави, спеції, які ви бажаєте. Мені хочеться, щоб трішечки з таким акцентом було. Тому вже з однієї сторони буду перевертати, а з однієї сторони отак щедро. Отак. Ось тепер все. А там е, можна гірчичку додати. Ваше бажання. Заправка тут буде теж оригінальна, смачна заправка. Це буде не просто салат, це ну, шедевр такий, який ми дійсно можемо порадувати і нагодувати своїх рідних і близьких, і порадувати, тому що це дійсно дуже смачно. Ось так, і поки на, таку, на цьому етапі поки що залишаємо. Ставимо сковорідку, нам потрібно сковорідку розігріти, але олії не наливаємо. І поки розігрівається сковорідка, ми нарізаємо баклажани. Баклажани можна чистити, можна не чистити, а можна так, як я. Ось. Якщо зовсім не почистити їх, оця шкірочка, вона буде така дуже цупка. А якщо почистити, можуть розлізтися. Тому ми зробимо ось таким чином. Через одну зробимо такі, у нас будуть такі баклажанчики полосаті. Ось такі. Ось так сковорідка розігрілась. Сині я буду бакла... ну, сині, ми називаємо сині баклажани. Ось так, на три частинки, ось такими пластинами. І ось тепер такими брусочками, не товстими, так, щоб десь отак сантиметр на сантиметр. Так, розігрілась сковорідка, прикручуємо тепер. Робимо самий малесенький вогонь, який тільки можливо. І ось тепер гарненько промариноване м'ясо, воно у нас гарно промаринувалося, викладаємо на сковорідку. І не чіпаємо до тих пір, поки воно гарно підрум'яниться. Тому що якщо ми раніше часу його перевернемо, ми одірвемо волокна. Ось так, накриваємо кришечкою, декілька разів перевертаємо.
Щоб воно було і рум'яне, і запечатувались всі соки в ньому. І просмажились, звичайно. Ось так. Баклажани викладаємо. Нам потрібно їх буде посолити і залишити на декілька хвилин. І не тільки для того, щоб вийшла горіч, тепер гіркоти майже немає у баклажанах, але віддасть зайвий сік, віддасть оцю чорний оцей такий колір темний. І потім, коли ми будемо їх підсмажувати, вони не будуть брати багато олії. Це хто не знав, візьміть на замітку. Присолюємо так, перемішуємо і залишаємо їх на декілька хвилин, поки всі овочі будемо нарізати і смажити. Сині будемо підсмажити ці баклажанчики в останню чергу. І тепер без-, швиденько нам потрібно нарізати всі овочі. Ось так. Цибулю нарізаємо пір'ям, пір'ячком. Ось так, пів цибулинки є, але не отак впоперек нарізаємо, а вподовж тонесеньким пір'ячком. Якщо у вас цибулька синя, це буде ще краще. Вона буде така, е, біло-сині такі пір'ї-, пір'їнки. Це дуже класно. Моркву можна натирати на отаку терку, а можна на терку для корейської моркви. Ось так можна нарізати на терку, я покажу, але я буду натирати на звичайну. Можна ось так, на ось такі. Якщо у вас здорова морква, ви полюбляєте багато моркви, розріжте на такі бочечки, щоб по величині всі овочі у нас були приблизно однакові. Дивимося до м'яса. М'яско наше підрумянюється і перевертається ось так легко. Олійки ми сюди не додавали жиру ніякого. Ось так. Просто смажиться на, на тій олійки і той сок, який виділився із самого м'яса. Ось так. І ще накриваємо кришечкою, а потім раз перевернемо, щоб уже підрумянилося. Баклажани можна за цей час декілька разів отак знову таки перевернути. Вони зовсім мокрі стали, тому що вони віддають свій сік. Беремо до перчику. Ось так, в довжину. Гарненько відчищаємо деяке насіннячко є. І тоненькою соломочкою вподовж, не впоперек, а ось так. Подовжніми полосочками, такими смужечками.
Підрумянилось. Підрумянюється з іншої сторони. Слідкуйте, щоб воно гарно посмажилось. Так, овочі в нас всі нарізані, крім помідорчиків. Нарізаємо помідори. Помідори беріть тверденькі, щоб вони не були м'які, м'які нам не потрібно. І якщо вони у вас соковиті, то сік доведеться вам видавити, щоб його не було. Все м'ясо у нас підрумянилося, таке воно гарненьке з усіх сторін і соковите, тому що воно запечаталось. Ось так. Беремо другу сковорідочку і зовсім одну таку чайну ложечку олійки. Робимо великий вогонь і все будемо тепер робити на великому вогні. Нарізаємо так само, не, не впоперек, а вподовж, такі самі скибочки помідор. Тут уже буде швидко, швидко, швидко. Присолювати ми тут нічого не будемо, тому що м'ясо у нас присолене і баклажани у нас присолені. Тому я буду кидати, і нам не потрібно все смажити, а щоб пропарилося і стало, стали овочі трішечки м'якіші, віддали аромат і смак. Все, я тут буду робити все швидко і показувати швидко, без коментарів.
Я беру чайну ложку меду, я його не, роз, не розігріваю ні в якому разі в мікрохвильовці. Якщо можете, зробіть це на водяній бані. Додаю лимонний сік, теж одну чайну ложку, французької гірчиці, чайну ложку, сушеного чесничку, десь пів чайної ложечки, солі додаємо так по смаку, дивлячись, скільки в нас салатику, мелений перчик. Все це ось так я змішую, роблю таку ніби пасточку. Не забуваємо за сині, це за баклажанчики. І ось тепер сюди я додаю олію. Дивіться, тут можна, можливі бути варіанти. Якщо ви не хочете робити так, як я, візьміть е, солодкий чилі, візьміть е, соус теріякі. Можете змішати його. Тут, тут не, не, не потрібно буде ні мед, ні гірчиця, тому що вони вам замінять усе. Я роблю так. У мене є оливкова олія, я додаю дві, так, ну, півтори, певно, столові ложки оливкової олії. У мене є ось такі подаруночки завдяки Катрусі, моїй підписниці, вона мені, вона мене балує. То в мене є гірчична олійка, я трішечки додам. Отак. Так, баклажани вимикаю і залишаю поки що на сковорідці. Ось так, нехай вони доходять. От. Олійка так і залишилась на сковорідці. Гірчична олійка. Потім у мене є олійка з волоського горіха. Теж ось так. Це все по декілька краплиночок, якби тільки і є гарбузова. Гарбузова темна. Ось така. Десь по третій, по третій частині чайної ложки. Ось так. І тепер це все змішуємо, щоб така була ніби емульсія. Мед розстав, бачите? Тому що тут олійка, тут сік, і він розчинився. Якби ми його розігріли в мікрохвильовці, він би був не смак, не смаку в нього не було б нічого, він такий, як епоксидна смола. А так ось дивіться. Ось так змішуємо аж до такого стану. Якщо у вас олійка тільки, тільки є проста, заливайте сміливо простою олійкою. Ось так, воно густеньке виходить така.
І ось працюємо далі. Баклажанчики. Ось так. Підсмажені. Теж викладаємо сюди. І ось тепер м'яско, воно у нас такими волокнами, можна нарізати шматочками, а можна ось так просто нарвати. Ой, дуже такий він ароматний і дуже гарний. І ось наступила черга нашої салатної заправки. Не на одне місце наливаємо, тому що <clears throat> нам потрібно буде гарно розмішати, а розмішати, щоб не по-, не поламати структуру овочів. Заправочка. Він теплий, дуже смачний і холодний, він ще смачніший. Обов'язково потрібно дати цьому салатику декілька хвилин постояти. Пам'ятаємо, що у нас цибуля, морква і перець не присолені, тому потрібно, щоб вони пропиталися цими соками, а потім насипати. Але повірте, це дуже-дуже смачно. Ось салатик постояв. Ось такий він має вигляд. Він такий, можна братися, але гарячий ще. От саме такий я і буду смакувати. Я його полюбляю саме таким. І ось така літня смакота в нас готова. Не скажу, що це було швидко, але поки замаринувалося м'ясо, можна зайнятися іншими справами. Але овочі зараз є, вони тут і м'ясо є, тут і баклажани, він і калорійний, і дуже-дуже смачний, і можна холодний, можна теплий їсти. Склали в контейнер, в холодильник і взяли шматочок хліба, поїли, це вам повно, повноцінний обід. Ось. Угу. Ось м'ясо. І саме ця заправка додає такої вишуканості, такої святковості. Дивіться, нічого не розповзлося. Баклажани ціленькі, перчик ціленький, навіть помідорчик, ось він пропарений, прогрітий, але він ціленький. І в нас нічого не плаває, тому що ми помідори вичавили сік. Цибулька морква. Все видно, все дуже гарно і все дуже святково. Зверху прикрасили зеленню якоюсь, а ні, додали в салатик, поки він гарячий. І смакуйте. Хай вам буде смачно. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.